Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Підтримка з повітря на четвірочках, всі кольори приймають участь. Незмінна оборона, поставив все як завжди, кіпріот в центрі, ніби ще тримає. Жовтого дракона поставив, тому що та й фіолетова, здається, немає прокачаного. І плюс в мене два жовтих героя в обороні. Тому жовтий. Так, оборона. Лишень разок напали, але непогана перемога. Давайте понападаємо і ми. Ого, так одразу. Чотири склянки і мультик. Дракон стоїть під плечі. І буде боляче бити. Типу фіолет хочеться сюди взяти, але в мене в фіолетовому кольорі взагалі нікого немає. Сабіна, вона худенька. Тібуртуса я ще не прокачав. Ну добре, давайте візьмемо під плечі Кедмана. Просто мультик, щоб лісю ману не різала. Свою лісю також не перевдягаємо, тому що, напевно, краще нехай мені ріжуть. Нехай краще, щоб мені не різали ману, то я там хоч якусь шкоду наносив. Давайте спробуємо. Хоча перший бій так одразу складно. Кіпріот тут не працює, беру його просто через міць, як завжди. Давайте сині, як показує гра. Ще сині. Якось будемо намагатись пробивати. Добре, що хоч дракон стоїть не під лісю, бо було б взагалі тяжко. Так, Кирилу ману зрізала, це погано, але я четвірку ми зараз заберемо. Ще не дозарядився. Давайте жовті. Ще жовті. Так, б'ємо, лісю зникла. Але тепер стало ще гірше в плані того, що тепер відкривається шлях для дракона. І не чіпати плечі я не можу суто фізично. Так, давайте будемо бити, напевно, Кирила. Добре.
Так, все-таки ми підлікуємося. Ну і ось так. Контру поки не вмикаємо, тому що там Мелендор. Давайте поки жовті. Тепер можна і контру вімкнути, і прибрати зайве. Давайте ось так синенькі підуть, мені лікарі потрібні. Добре, удар тримаємо і вже непогано. Давайте червоні приберемо. Зелені буде кедман. Так, а скільки ти труїшся? 30 за хід, один хід. Ні, давайте спробуємо забрати гріма, щоб дракон нас не бентежив. Ну, жовті під гріма, тут перемога. Підлікуємось, буде, кажу їм, грім, мінус гормек. І все. Так, Голді, Лісю. Ну, тут можна лісю перевдягати свою. Тут лікувальний дракон під Голді, це добре. Ну, а Кедмана, напевно, залишимо, щоб пробивати гріма, хотів сказати я, але, можливо, варто взяти Філара. Тут немає склянок. Да, звісно, відображення Голді, але в мене достатньо диспелу, щоб її диспелити. Тому, напевно, Фіалар тут буде краще. Давайте спробуємо. Добре, що лікувальний дракон тут стоїть, він мені дасть трішки часу для пошуку свого камінчика. Давайте приберемо сині, там підуть зелені. Може, і жовтенькі складуться заодно. І жовтенькі склалися. Можна, типу, фіолетові з червоними прокинути ліворуч. Але не хочу лісю чіпати.
А хоча, в мене типу мультиків достатньо, можна і в неї прокинути, чому я себе стримую. Так. Давайте ще ось тут. Голді зараз як забафає їм атаку, я про це не подумав. Буде мені не солодко. Давайте, можливо, нехай вдарить грім, то ми якраз підлікуємось Мелендором, знімемо з них посилення. Ось так. Не можу жовтих зібрати. Всього достатньо, а жовтих не вистачає. Ось так, давайте. Все-таки лісю зарядилась хоч і в куточку. Фіалар? Ні, моя лісю. Краще був би фіалар. Так, Сабіна лікує, всі вороги отримують імунітет до нових посилень. Ну добре, давайте ось так. Так, знімемо відображення з них. Вімкнули контру, ядро 100%. Пробуємо, можливо, знизу жовтий. Знизу жовтий. Мінус Голді. Чудово. Все-таки дракон цей час мені дав для знайти своє потрібний камінчик. Б'ємо ось так, ось так. Тут уже без різниці. Питання, чи взяти просто в протиколір знову Кедмана повернути, чи не варто. Напевно, варто, тому що там качур, він все-таки блокувальник. Візьмемо Кедмана зеленого, а лісю лишимо такою. Щоб просто більше мультиків було. Так, ну поїхали шукати. Давайте ось так, приберуться червоні, фіолетові. Жовтенькі склалися добре.
Давайте спробуємо ще жовті. Так, я не звернув увагу на дракона. А він синій. Давайте ось так. Негайно потрібно лікуватись. Зараз, якщо Кедман виживе, то буде доволі непогано. Так, мінус 2. Качур не заряджений. Супер. Потім. Зелені в качура прокидати не хочеться. Давайте краще ось так. Ой, забагато. Хоча доволі непогано йому влетіло. Давайте спробуємо Рігарда й добити. Так, підлікуємось. Ну, я думаю, з цими двома ми вже впораємось. Ось так Кирил не повинен зарядитись. Якщо б не комбо, звісно. Він із комбо не зарядився. Ну, тоді добираємо Кирила, щоб не затягувати бій. Ну, і останеться один Вудлс. Не хоче в контру бити. Ну, як хочеш. Так, тут також є. Добре, що вчасно лісю знайшли і прибрали Соню, бо дракон би цей мене замучив тоді. Сумля. Давненько не бачив. Повільний, 365 урона цілі ворогам поблизу з міткістю 85%. І урон збільшується на 25% за кожного переможеного ворога. Так, дракон також тут під плечі. Два гріма. Ну, мені здається, що потрібно брати Фіалара сюди. Можливо, я просто зможу їх ядром дотруїти. В них тут один лікар і ти її лікує поступово. Це з хороших новин. Але потрібно якось більш-менш швидко прибрати сумля. Так, жовті не нехтуємо. Немає погано ні синього, ні зеленого. Мені б від лікарів би відіграти. Так, контру хоча б знайдемо, добре.
Так, є контра. Давайте, можливо, зелені. Не вистачає. Обережненько в гріма і, можливо, це не обережненько ні разу. Так, але ми підлікувались, добре. Мелендор лікує, ну він лікує поступово, нехай собі там лікує. Давайте в нього вдаримо. Забрали гріма. Так, а він диспел же ж. Вбирає усилення у всіх ворогів. Нехай вбирає. Тоді ми його не чіпаємо, б'ємо лісю, пішов дракон. О, як достатньо. Дуже багато дракон наносить шкоди. Рухаємось далі. Ну, тут мультики. Ну, якщо тут мультики, тоді ми беремо свою мульт. Так, тут дракон лікувальний, так же ж? Так, це добре. Тоді беремо і ми мультиків, щоб, можливо, не труїтися від Колена. Беремо Кедмана. Ну, ходімо, спробуємо. Оборони складні. Давайте через синіх. Все як завжди. Спочатку лікуємось, потім думаємо, чим бити ударників. Давайте ось так через жовтих. Так, підлікувалися. Кедман. Давайте не будемо. Можна зелений забрати під Коленом, але якось не хочеться його чіпати зайвий раз. Мені б ще контру зібрати, було б взагалі чудово. Так, б'ємо в Кедмана у відповідь. Чудово. Є підлікуватись, є контра і є лісю. Це зараз буде мінус грім. Колена я все ще чіпати не хочу. Давайте, напевно, краще Кирила. Там два лікарі, один Колен. Так, пішов дракон.
Зарядився ворожий дракон, це погано. Ну тоді ось так, дозарядимо зелених. Можливо, колину вистачить. Не вистачає, а ось так жовті. А, він відроджується. Потворисько. І сидить в формі привида, Кирил відлікує. Ну, все як завжди. Давайте тоді тут прокинемо. Тільки ж вони бісять ці колини, клики. Давайте ще раз в нього прокинемо. У нас, типу, є підлікуватися, можливо, зараз можна ще перевірити його на міцність. Підлікуємо, зелені, жовті підуть. Так, пішов дракон. Зник. Кирил. Можливо, вистачить синенько, ми під бафом. Так, лишається один мелендор. Ну давайте жовті, напевно, в порожнечу. Нам би не так для лісю вже цей жовтий, як для дракона. Нехай відлікується, а потім будемо бити. Так, б'ємо, ще перезаряджаємось. Ще б'ємо. І немає чим добити. Жовтенькі. Ну, сині, можливо. Є. Так, чудово, перший день. Ну, топ-5. Хоч і 5 перемог, але, я так розумію, суперники не самі складні мені попадалися, тому і топ-5. На 117 очків менше, ніж першого місця. Ну, але все добре. Оборона, да, один раз тільки нападала, але це перемога. Ну і в нападі поки що все виходить. Якось так. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.